Коензим Q10. Чому ваша енергія залежить від нього? Привіт! Відчуваєте втому, слабість чи помітили, що ваша продуктивність знижується? Це може бути сигналом дефіциту коензиму Q10, важливого антиоксиданту, який допомагає виробляти енергію в клітинах. Як коензим Q10 працює? У ваших мітохондріях, де допомагає вироблятись АТФ, основну валюту якби енергії. Якщо рівень коензиму Q10 низький, ви отримаєте менше енергії, що проявляється як втома та слабкість. Коли виникає дефіцит коензиму Q10 з віком, після 40 років рівень коензиму Q10 починає падати, а прийом статинів, та це ліки для зниження холестерину, вони теж знижують рівень коензиму Q10, і це може викликати м'язові болі та втому. Як відновити рівень коензим Q10? Ну, звичайно, можна давати добавки, ну і їсти м'ясо, рибу. Рекомендована доза 200-300 мг на день коензиму Q10. Приймайте разом з їжею для кращого засвоєння. Ну і обов'язково проконсультуйтесь з лікарем та дієтологом.